Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати на благо батьківщини і рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Карі. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна вже дев'ятий рік продовжує жити в реаліях війни, 19 місяців в реаліях повномасштабної війни, але як би важко воно не було, не зупиняємось ні на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес стимулювати, працювати. Ну і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, останні десь років 5, мабуть, да, я зустрічаю людей, ну і, можливо, в цілому суспільство, яке поділилося на дві частини. Перше, люди одні вчаться любити себе і цінувати себе саме таким, яким вони є. А інша частина, навпаки, намагається змінитися. Змінитися як зовнішньо, так і внутрішньо, для того, щоб було комфортно бути собою. І мені здається, що і той, і інший варіант має місце бути, і кожен вирішує це для себе. Але єдине, що я хочу сказати, якщо людина вже вирішила змінити щось в своїй зовнішності, то краще звертайтесь до професіоналів, перевірених і максимально професійних лікарів. І до того, в принципі, ми і підводимо. Сьогодні будемо говорити про пластичну хірургію. Я із задоволенням представляю мого сьогоднішнього гостя. Огородник Ярослав Петрович, пластичний хірург вищої категорії, провідний хірург мережі приватних медичних центрів повного циклу «Адоніс», кандидат медичних наук. Я вас вітаю.
Добрий вечір. Приємно бути сьогодні з вами. Огородник Ярослав мене звати, пластичний хірург. Маю дійсно чималий досвід в хірургії вже більше 20 років. 21 рік в цьому році виповнюється. Із них 15 років займаюся пластичною хірургією. Пластична хірургія має два напрямки – естетичний і реконструктивний. Так от, спочатку довелося мені багато займатися якраз реконструктивною хірургією, чому працював в Державному інституті, в Національному державному інституті хірургії і трансплантології імені Олександра Олексійовича Шалімова. І є там таке відділення мікросудинної пластичної хірургії, яке якраз і займається цією патологією і пацієнтами, які мають як дефекти, наслідки травм, так само ті, хто бажають свою зовнішність покращити естетику, да, і тому, відповідно, звертаються до пластичної хірургії. Протягом останніх років працюю в клініці «Адоніс». Як ви вже сказали, клініка мультипрофільна, багато напрямків має, але пластична хірургія тут на даний момент, от на цій філії, де ми зараз знаходимося, це на Спаській, займає, напевно, що лідируючі позиції серед інших напрямків хірургії.
У мене завжди до лікаря є запитання, чому саме цей напрямок? Чому саме пластична хірургія?
Ви знаєте, одразу пластична хірургія не була в планах ще, коли я був студентом. Так трапилося, що я з сім'ї медиків і батько мій хірург, і я починав свою діяльність там з перших курсів в операційній. Я думав, що я буду абдомінальним хірургом. І я дуже не любив судинну хірургію і травматологію. Але так трапилось, знаєте, захочеш розказати про свої плани на майбутнє, от розкажи і чи хочеш насмішити судьбу, да, розкажи про свої плани. От, і наскільки не подобалась мені ні травматологія, ні судинна хірургія, що я якраз працював в відділенні, яке займається мікросудинною хірургією, а там і кістки, і судини. От, тому одразу це була абдомінальна хірургія, потім судинна, мікросудинна. От, а в подальшому, не знаю, цей потяг був у мене давно. От, я з дитинства захоплювався, щось там ліпив завжди, да, тобто у мене якийсь напрямок до скульптури завжди був присутній, і це те, від чого, коли я був в операційній, бачив ці операції, завжди серце замирало. Не тільки через те, що цей напрямок хірургії, він якось фінансово цікавіший, а через те, що це дуже складно, це дуже відповідально. Напевно, це було в першу чергу.
Мені подобалося, що ви це порівняли з скульптором. Дійсно, по суті, ви створюєте, ліпите, можливо, навіть дійсно там форми об'єму.
Форми, об'єми. Працюємо з формами, об'ємами, дійсно, і для цього треба, щоб була якась уява така от дійсно скульпторського формату.
Да. Слухайте, круто. Скажіть мені, будь ласка, от а взагалі, яка от мета у даних операцій? Мені чомусь здається, можливо, зараз заперечите мені, що це десь психологічна людина, щось не так, чи, ну, от чому люди приходять до вас?
Ви знаєте, напевно, що дуже тонка грань або межа між психологічно щось не так і між я хочу. Розумієте, от у вас, наприклад, або в когось є побажання, щоб там придбати червоний автомобіль, да, і людина йде до цього тривалий час, і він хоче собі купити червоний автомобіль. Для людей, для інших це, можливо, не зовсім логічно або не зовсім естетично. Я думаю, десь плюс те саме і стосується естетичної пластичної хірургії. Це мрія, є думка, є бажання реалізувати якийсь свій давній задум. І, звісно, як на мене, то завдання пластичного хірурга завжди бути максимально об'єктивним. І якщо воно схиляється в сторону цього психо не зовсім адекватного побажання, да, то треба про це казати, треба направляти пацієнта десь на якісь консультації. От, але переважно наші пацієнти – це дуже адекватні, дуже, скажімо так, врівноважені люди, які просто мають мету, і вони приходять до мене чи до іншого пластичного хірурга, щоб цю мету і це бажання реалізувати. От фактично це завдання пластичного хірурга.
Ще завжди хотів запитати у пластичного хірурга. До вас приходить, наприклад, потенційний пацієнт, каже, що він хоче щось змінити в собі. А ви дивитесь і думаєте, ну все ж начебто ідеально. Чи є такі, чи відмовляєте ви? І інше питання, у нас дуже багато в інтернеті різних, ну, відверто вже фріків, які попрацювали над собою так, ну, дуже-дуже сильно, що це вже не є добре. Це теж якась проблема психологічна.
Ну, напевно, якщо мова йде про фріків, то так, скоріше за все, мають місце відхилення або якась дуже чітка мотивація, розумієте? <laughs> Всі знають, що у фріків чомусь дуже велика кількість підписників, і цим вони намагаються потім якось покращувати свій фінансовий стан. В плані того, чи відмовляю я пацієнтам і чи часто є бажання щось змінити і зробити із неестетичного естетичним, не часто. Частіше за все я маю згодитись з запросами пацієнта, якщо є побажання щось змінити. Я в собі теж стараюся зрозуміти пацієнта. Якщо мотивація досить чітка, якщо я бачу адекватність у спілкуванні, да, тому що під час спілкування дуже багато що вирішується. От, якщо я, ну, тобто є перелік моментів, коли пацієнта не можна брати на операцію. І це, скажімо так, в міжнародній практиці цей перелік він досить чіткий і по статистиці за кордоном пластичні хірурги відмовляють до 30, 25-30% своїх пацієнтів. В Україні цей відсоток, я думаю, на порядок менший, але все рівно є моменти, коли пацієнту треба або бажано відмовити, або хоча б направити його ще до кількох спеціалістів, колег або до психопатологів там, чи спеціалістів психологічного профілю, для того, щоб зрозуміти, що немає проблем якихось психологічних і можна його брати на операцію.
От ви ще наштовхуєте мене на ще одне запитання. А взагалі підготовка до цих операцій якась потрібна, як, не знаю, фізична, фізіологічна, в тому числі і психологічна, чи ні?
Дивіться, в пластичній хірургії дуже багато напрямків і дуже багато операцій. Так? Хтось спеціалізується на якомусь вузькому, скажімо так, напрямку операції, там оперує лише носи там, чи лише груди. Хтось оперує практично всі напрямки, чи іноді навіть всі. І от в залежності від напрямку, відповідно, звичайно, що є завжди підготовка, і підготовка дуже відрізняється від операції до операції. Тобто є пластичні операції, от тільки що я закінчив операцію, да, до якої фактично готуватись було не потрібно. Вона проводилась під місцеву анестезію, операція на повіках, на верхніх повіках, так вона там проводиться протягом години, і пацієнт фактично може бути не голодний, і навіть прийти без аналізів і здати ці аналізи прямо в день операції. Тому ця підготовка зовсім мінімальна. Для якихось більш серйозних операцій, от, наприклад, якась абдомінопластика чи ринопластика, потрібні напередодні обстеження, які стосуються не лише крові, не лише там сечі, кардіограми і так далі, але потрібно і обстеження додаткові супутніх, скажімо так, ділянок, які знаходяться біля тієї, яка буде оперуватись. Так, потрібно зробити часто КТ, так, голови, наприклад, для того, щоб зробити операцію на носі, треба знати, чи немає проблем всередині носу, чи немає проблем з пазухами носа.
От, так само при операціях на черевній стінці треба знати, що немає гриж, наприклад, тому що якщо ці моменти якісь є, їх не потрібно пропустити. Їх можна скоригувати під час цієї операції, або вони можуть бути протипоказом для такої операції. Розумієте? Тому до обстеження або обстеження доопераційне, воно дуже важливе, його обов'язково треба пройти, але воно буває дуже мінімальне, а буває розширене і потребує кількох днів або навіть тижнів для того, щоб все це зробити.
У мене декілька питань по видам. Да? Ви сказали тільки що про ринопластику. Я так розумію, що це операція щодо носа, да, скажімо так. Скажіть мені, будь ласка, це тільки відозміна зовнішнього вигляду, чи все ж таки це і може бути із-за проблем з носом, там, гайморитом, не знаю.
Тобто проблеми з носом можуть бути як функціональні, так і естетичні. Тобто, якщо є проблеми з диханням, або якщо є якісь новотворення, поліпи, якісь є проблеми там з пазухами, то це більше відноситься до функціональних проблем. Як правило, виключно функціональними проблемами займається лікар-отоларинголог. Що стосується форми або розмірів, або вигляду зовнішнього носу, тобто те, що ви бачите, коли дивитесь на обличчя, то це в основному естетичний компонент. Вони можуть перетинатися, вони можуть, дуже часто буває, що естетично негарний або травмований ніс має з собою також травмовану або змінену перетинку, так? І так само її треба коригувати під час операції. І відповідно назва операції навіть трошечки відрізняється. Тобто ринопластика – це те, що стосується естетичного компоненту носу, септопластика, там корекція перетинки – це більше до функціонального, а риносептопластика – це поєднання цих двох видів операцій одночасно.
Я недавно почув, ну і, в принципі, готувавшись до ефіру, назву фейсліфтінг. Я провів паралелі з автомобільною <laughs> частиною такою. Що це таке? Що це у вашому напрямку?
Фейсліфтінг, ну я думаю, що автомобілі, напевно, що взяли цей термін після того, як вид цих операцій з'явився в, скажімо так, в естетичній хірургії.
Логічно, так?
От, це зміна зовнішності, але яка стосується в основному обличчя. Це підтяжка фактично обличчя, підтяжка якоїсь із третин, тому що є верхня, середня, нижня третина і шия. І, як правило, фейсліфтінг – це підтяжка якогось з цих сегментів або всіх разом. Оце мається на увазі під цим терміном. Він багатокомпонентний, це не проста операція, вона досить тривала, триває в середньому від 2 годин і може тривати 3, 4, іноді навіть 5 годин. І, по суті, під час неї проводиться підтяжка глибоких структур обличчя, ті, які дають провисання, ті, які дають брилі, ті, які дають провисання підборіддя, і підтяжка шкіри. Тобто це, як правило, двохкомпонентна операція, от, яка направлена на підтяжку м'яких тканин обличчя.
Угу. А скажіть, будь ласка, взагалі, яка зараз найпопулярніша у вас операція чи послуга, не знаю?
Якщо говорити про мене, да, тому що от я ж казав, що є хірурги, які працюють лише там в напрямку грудей або ринохірургії, то в них, звісно, що будуть лише ті операції, які він переважно робить. Я роблю фактично весь спектр пластичних і реконструктивних операцій. Так, я також займаюся реконструкцією дефектів, кажу, що цим займався тривалий час, будучи в інституті хірургії. От, і не багато пластичних хірургів займаються реконструктивними операціями. Може бути в нагоді для людей, які постраждали під час військових дій або внаслідок тієї війни, яка зараз відбувається. Так само стараюсь про це періодично нагадувати в сітках. Не так багато пацієнтів досі звертаються, але звертаються. І навіть колеги, ті, які не займаються реконструкцією, періодично до мене цих пацієнтів направляють. Власне, чому?
І якраз от ви теж наштовхнули мене на запитання, як помінявся пацієнт чи запрос, да, з початком повномасштабного вторгнення, чи дійсно появилися нові якісь запроси?
Ще про найпопулярнішу операцію буквально секундочку. Найпопулярніші зараз саме в мене є корекція форми і вигляду повік, верхніх або нижніх повік, це блефаропластика така операція, і ліпомоделювання, тобто ліпосакція, ліпофілінги різних локалізацій. По статистиці в світі це найпоширеніший вид операцій. Так воно, в принципі, є в мене. Я думаю, що у хірургів, які займаються широкою такою практикою пластичною, так само ліпомоделювання, воно має великий дуже об'єм операцій. Ринопластики, підтяжки обличчя, протезування, підтяжки грудей. Оце те, що, скажімо так, лідери, напевно, серед тих операцій, які я проводжу. Щодо того, як змінились пацієнти і що змінилося після початку війни. Я хотів би відмітити, які зміни відбулись ще з початку інфекції COVID. Да? Тобто під час пандемії трапилось так, що кількість звернень до пластичних хірурга безпосередньо до мене, вона виросла. Виросла, напевно, що відсотків на 25-30. З чим я це пов'язував? Багато хто знаходився вдома, планував давно щось зробити, переживав за тривалу реабілітацію або за синяки, не було такої нагоди.
Часто дивився в дзеркало і не сподобалось.
Да. І так само дехтось вже нарешті зважився через те, що багато разів дивиться в зеркало десь там в ванні чи в прихожій. От, тому на початку COVID кількість операцій зросла. Що стосується воєнного часу, дивно, але така сама тенденція, теж невеличке зростання, особливо на перші півроку рік, так, коли ясно, що там перші пару місяців, то всі думали, як закінчити реабілітацію пацієнтів, які були прооперовані до початку війни. Так само і в мене. Я прямо за день, за два і за кілька днів до початку Війни мав кілька пацієнтів, так, а потім Київ зупинився, фактично добратися до клініки, до перев'язки неможливо було, і треба було думати, як же цим пацієнтам допомогти, зробити перев'язку планову, зняти шви, їх не можна залишати, кидати. І деякі пацієнти, ну, або знаходили якісь інші клініки, де було їм зручно добратися, дехто приїжджав додому, робив перев'язки вдома, тому що, ну, треба було закінчити, почати, і якщо ця можливість була, треба було це робити. От, що стосується цікавинок там в плані того, що змінилося з війною. Є пацієнтки, які навпаки кажуть, що якби не оце все, каже, я з'їхала з дому, я забрала з собою маленький чемоданчик там речей і документи, і для жінок це важливо зовнішність. Вона каже, я розумію, що в мене крім цього чемоданчика і мене більш нічого немає. І каже, я би ще, напевно, 2-3 роки до вас би точно не зверталась, але от після цього, що трапилося, я вирішила, що це треба зробити швидше. По дивній статистиці, у перукарів, у тих, хто займається виготовленням їжі, там, да, там, ну, пекарів, і у хірургів під час війн різних по статистиці роботи ставало більше завжди. От, тому ця сумна статистика, от, тому що, ну, війна – це завжди сумно, да, в нашому випадку тим більше. От, тому така ця статистика має місце і зараз у нас.
Довгий час пластична хірургія асоціювалась тільки з тим, що звертаються до хірургів в основному жінки. Але чоловіки, слава Богу, теж почали переживати за свою зовнішність. Як багато зараз чоловіків звертається і взагалі чи збільшився цей відсоток, не знаю, там з 5-річною давниною чи 10-річною?
Зрозуміло, чоловіки стали частіше оперуватися однозначно. Відсоток, звісно, не порівнюваний з кількістю операцій тих, які є у жінок. Але якщо раніше, можливо, кожен десятий пацієнт був чоловік, то зараз, напевно, що сьомий, восьмий. Тобто відсоток чоловіків зріс. От, так само естетика обличчя, естетика жирових відкладень, естетика живота – оце ті речі, які заставляють чоловіків. Естетика грудей, знову-таки, так, гінекомастія, така операція досить часта, от, і нюансивна, от, заставляє чоловіків приходити до пластичного хірурга. В нашій популяції, в популяції слов'янській, звернень чоловіків з приводу грудей не так багато. А от у арабських країнах відсоток чоловіків, яким потрібна корекція гінекомастії, досягає половини. До 50% чоловіків мають ті або інші прояви гінекомастії і потребують її корекції. Тому у нас просто трошки рідша ця, скажімо, ситуація або патологія. І Тому менше, чим за кордоном.
Ну і може тепер вже не будуть казати, якщо чоловік красивіший трошки за мавпу, то вже і добре. <laughs> Все рівно повинен бути теж красивий, чому ж тільки жінкам бути красивим. А скажіть мені, будь ласка, ще одне таке питаннячко. Я так розумію, що період реабілітації теж різним після кожної операції. Десь можна, мабуть, піти буквально зразу ж вже, да, а десь ну, якийсь триває період, правильно? І це залежить від складності операції, так?
Звісно, реабілітація дуже відрізняється від пацієнта до пацієнта і від операції до операції. Більшість операцій не потребують тривалої реабілітації і не потребують перебування в стаціонарі. Да? В чому така значна перевага пластичних взагалі пацієнтів, так і цього напрямку хірургії. По-перше, що фактично ми маємо справу зі здоровими пацієнтами. Да? Тому це пацієнти, вони не є клієнтами, да? Хоча для багатьох думка, що це клієнти, що це прям бізнес, так? Це насправді це медицина. Тому що операція це медицина і має бути підхід не фінансовий ні в якій мірі. В першу чергу це має бути допомога, скажімо так. От, тому про реабілітацію. Так? Реабілітація, більшість операцій не потребують тривалого стаціонарного лікування. Частіше за всього, після операції через годину, 2-3 пацієнта можна відпустити після більшості операцій. Деякі операції потребують перебування в стаціонарі. От ринопластика або протезування грудей, як правило, пацієнт залишається до ранку в стаціонарі. І якщо немає ніяких нюансів, після першої перев'язки найчастіше може бути відпущений додому.
Друзі, сьогодні говоримо про пластичну хірургію. Огородник Ярослав Петрович, пластичний хірург вищої категорії, провідний хірург, кандидат медичних наук. Ярослав Петрович, ну, як лікаря я не можу не запитати про якісь поради українцям. По-перше, які от ще роздумують, щось зробити їм з зовнішністю своєю чи ні. Дайте поради, чи треба, чи не треба, і в якому випадку треба, в якому, можливо, можна почекати чи не чекати.
Поради. Порада. Звісно, що треба приходити на консультацію. Якщо вже думка з'явилася, якщо вже ви кілька разів або кілька десятків разів подивились на ту ділянку, яка вас турбує, так, і ви думаєте, чи можна щось зробити, чи ні, варто прийти на консультацію. Це просто, швидко. Ви отримаєте або вичерпну відповідь, або відповідь, яка вас не влаштує, і тоді треба буде піти до іншого пластичного хірурга. І це нормально піти і отримати кілька точок зору, і все-таки прислухатися або вибрати того хірурга, який саме вам сподобався більше або дав більш вичерпну інформацію. Тому прийти на консультацію – це важливо. По-перше. По-друге, звичайно, не спішити. Якщо вже вирішили робити щось, вирішили робити операцію, краще, щоб не було якихось моментів, які вас будуть стримувати або, скажімо, обмежувати. Да? Якщо ви вирішили покращити зовнішність до якоїсь дати, то не слід це робити прямо впритул до цієї дати, або залишати тиждень або два перед нею. Так само не варто поспішати, якщо у вас запланована якась поїздка, переліт або якісь грандіозні плани. Краще, скажімо так, мати гарний зазор після операції, для того, щоб якщо ви будете мати або більш тривалу реабілітацію, або якийсь набряк не буде сходити тривало, або з одного боку гематомка пройшла і вже її давно немає, з іншого боку, чому ще тримається, таке іноді трапляється, да? Щоб це не привело до ваших хвилювань. Тому це має бути комфортно по часу, комфортно по планам вашим. От. І, звісно, треба знайти свого пластичного хірурга, поспілкувавшись з одним. Переважна більшість пацієнтів фактично не йдуть на другу, третю консультацію. Але якщо ви відчуваєте, що щось не так, якщо інформація вам була не до кінця надана, або ви є якесь відчуття, що хочу ще з кимось поговорити, це нормально піти і отримати ще одну консультацію, поговорити з двома, трьома або навіть чотирма пластичними хірургами з приводу того, що вас турбує, або того, що вам хочеться.
Я би ще, мабуть, додав би, що звертатись треба тільки до професіоналів, але мені здається, що зараз в Україні, ну, во всякому випадку, багато хто каже, особливо побувавши в Європі, всі відомі більш-менш клініки працюють там дуже круті і дуже високого рівня професіонали, і лікарі, і хірурги.
В Україні. Так? Погоджусь з вами, я скажу, я був здивований враженням іноземців про наших пластичних хірургів. Я неодноразово чув від іноземців, наскільки в Канаді, в Європі цінують наших пластичних хірургів. Вони нам повністю довіряються. В мене була пацієнтка, у якої родичі в Канаді, вона сама індійського походження, але канадійка, і в неї родичі медики, і так само працюють в напрямку естетичної хірургії, але вона там була з якоюсь місією в Україну, вона запланувала і зробила цю операцію, тому що вона знає, що в Україні достатній рівень пластичної хірургії. Тому це насправді дуже приємно з одного боку, а з іншого боку заставляє нас розвиватися більше, відвідувати конференції, конгреси, читати, бути в курсі, бути на вістрі, знати про нові напрямки, нові тенденції і тримати оцей високий рівень пластичної хірургії в Україні.
І правильно, тримаємо високий рівень. Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Сьогодні спілкувалися з Огородником Ярославом Петровичем, пластичний хірург вищої категорії, провідний хірург мережі приватних медичних центрів повного циклу «Адоніс», кандидат медичних наук. Я вам дуже дякую за бесіду. Ви багато чого цікавого розказали. А я впевнений, кому потрібно і хто задумується, ви почули все, що ви хотіли, яка інформація у вас є. Ні, то звертайтесь до Ярослава Петровича. Я думаю, що дійсно він вже сказав про консультації, чому б ні, як то кажуть. Я вам бажаю сил, натхнення. Ну і дійсно, тримайте рівень, хай весь світ знає, що у нас все най-най-найкраще.
Дякую за цікавий діалог.
На цьому будемо закінчувати, друзі, нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.